Вітаю вас! В цьому відео ви дізнаєтесь, як за рахунок стратегії приходити до своєї мети. Після цього відео ви зможете обрати собі мету, розписати маленькі кроки і спокійно йти до бажаного результату, без хаотичних дій, без ривків і без вигорань. Коли до нас залучаються люди на курс, я бачу у всіх одну часту помилку. Люди зациклені на дрібних деталях. А який контент постити? А що знімати в сторіс? Який візуал краще? Де шукати шрифти? Це означає лише одне – зайшли в блог без мети. Я буду щось тут робити, що можна робити в рамках Instagram, а там будь-як буде. Стратегія – це, по суті, план, де ви спочатку визначаєте мету, а потім її декомпозуєте. Наприклад, ми хочемо вийти на дохід з блогу 5 тисяч доларів на місяць. Але враховуйте той факт, що якщо вчора у вас ще навіть блогу не було, ну не ставте собі такі великі цілі. Давайте згадаємо систему стмарт. Я сподіваюся, ви її знаєте, ми на ній не будемо сильно зупинятись, але просто проженіть свою мету через ці 5 пунктів. Давайте їх озвучу. Чи конкретна ваша мета? Я хочу бути популярною – це не є конкретика. Під це важко розписати стратегію. Я хочу 100 тисяч підписників в січні 2024 року. Це вже є конкретика. Друге, чи вона вимірюється? Як зрозуміти, що ви досягли своєї мети? Якщо ви скажете, я хочу стати популярною, як ми це зрозуміємо? Коли ця популярність настане? Якщо ви скажете, я хочу 100 тисяч підписників, це вже вимірюється, це легше вже розписати. Третє, чи вона є досяжна? Якщо до цього у вас було 0, а тут раптом ми хочемо мільйон, краще написати все ж таки те, в що ви самі вірите. За півроку набрати 100 тисяч підписників, ну це вже більш-менш реально. Четверте, чи вона актуальна? Навіщо мені це? Щоб що? Ця мета вас до чогось призведе, вона вам потрібна. І якщо ви розумієте, що я хочу 100 тисяч підписників, тому що тоді в мене буде 10 тисяч охоплення, а значить тисячу людей можуть теоретично купити мій продукт, і тоді я куплю те, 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 то ви можете розписати стратегію, до цієї мети ви зможете дійти. Якщо ви вигадали її від балди, ну от сьогодні вам це прийшло, ви поставили собі таку мету, зараз новий рік, ви пишете блокнот і там щось виписуєте собі, то вам не вистачить завзяття дійти до такої мети. Ви як швидко її придумали, так швидко можете її позбутись. П'яте. Обмежена в часі. Визначте точну дату, коли ця ціль має бути досягнута. Коли ми плануємо весілля, ми знаємо, що це має бути цей конкретний день. І навіть якщо ми не встигаємо, ми встигнемо, бо є конкретна дата. І ось тепер наша чітка мета має звучати так. В березні 2024 року я буду заробляти в блозі 5 тисяч доларів на місяць. Або в вересні 2024 року буду спікером на лабораторії онлайн-бізнесу. Давайте підсумуємо. Тобто, хочу більше клієнтів, хочу більше підписників, щоб таргет добре працював, то є не мета. Зрозуміли? Йдемо далі. Але система стмарт – це система, яка орієнтується на реальності буття. І якщо ви те, що ви напланували, ви навіть уявити не можете в своїй голові, то один пункт системи стмарт ви все ж таки пропустили. Чи досяжна? З нуля на луну не можна. Що робити в таких випадках? Ставте поточну мету. Наприклад, здобуду експертність і запущу курс в березні 2024 року. І під цю мету вже розписуєте свою стратегію. І ось ми з вами обрали свою мету. В березні 2024 року буду заробляти чистими 5 тисяч доларів з блогу. А ви кожен підставляєте своє. Тобто в нас півроку на те, щоб вийти на стабільний доход з блогу. Якщо перевести це на гривні, це десь 200 тисяч гривень, невеличка сума. І 6 місяців ми будемо йти до того, щоб після березня вже кожен місяць отримувати ці кошти. Я уявляю, що у вас хоча б є ниша. Якщо немає ниші, то ставимо мету за місяць знайти свою нишу. І давайте тепер уявімо, що ви, наприклад, SMM-менеджер. Ви визначились, мета 5 тисяч доларів, ваші активи – це буде поки що блог. Так? Я не кажу зараз, що треба TikTok, Telegram, YouTube і так далі. Хай хоча б просто блог. І всі наявні там ресурси, тобто рілси, сторіс, дописи, етери, таргет. І стратегія наша буде, можливо, продуктова лінійка. Ще зараз дойдемо до цього. Для досягнення мети тепер ми маємо дізнати свою точку А, визначити її. Що ми зараз маємо, які наші прибутки, які наші активи, які вже є досягнення, що ми можемо використовувати, скільки в нас підписників, яке охоплення, яка конверсія і наскільки ви твердий експерт. Наприклад, у вас 500 підписників. Математика в блозі ну просто дуже проста. Тут у нас 500 підписників, тут у нас сторіс дивиться десь 10%. Це 50 людей. І від цих переглядів купує завжди майже 5%. Тобто 2,5 людини купують при 500 підписниках. Тобто 500 людей – це ваші дві повноцінні продажі на середній або високий чек. Якщо ви запускаєте міні-продукт якийсь за 199 гривень, то вас досі дивляться 50 людей, але купують 10-20%, тобто десь 5-10 людей у вас будуть купувати. І щоб у вас було 4 продажі тут, вам треба, щоб у вас було 1000 підписників. Ваша грошова стратегія – це найлегше, що можна розписати і досягти. Мету виступити десь на сцені досягти складніше, але там треба просто покроково розписати свою стратегію. Але ми поки що про блог. На цьому етапі ми маємо визначитись, за рахунок чого ми будемо монетизувати свій блог. Або ми робимо акцент на інфопродукт, тоді нам потрібна продуктова лінійка. Що в неї входить? Нам потрібен лід-магніт, це безкоштовний продукт, щоб залучати і прогрівати вашу аудиторію. Та такий собі чек-лист, гайд, воркшоп, відеоурок. До речі, ви зараз дивитесь, це лід-магніт. Потім нам потрібен tripwire, щоб аудиторія навчилась у нас щось купувати і взаємодіяти з нами. І за рахунок цього міні-продукту Трипвайром ми підводимо людей до нашого флагманського продукту, або курсу, або наставництва, або марафону. Або ви не хочете продуктову лінійку, ви хочете створити систему постійних продажів і залучати людей в якийсь свій клуб з місячною підпискою, в телеграм-канал з місячною підпискою. Можливо, ви створите платний воркшоп, щоб на нього йшли статічні продажі, як на якийсь один продукт. Дуже часто так відбувається в товарному бізнесі. Крутиться реклама з якимось одним годинником, і люди купують через лендінг. Там навіть легше будувати цю воронку. Але давайте зупинимось на ідеї, що все ж таки ви експерт SMM і буде у вас продуктова лінійка. Тобто ви готуєте лід-магніт, безкоштовний продукт, ви готуєте Tripwire, міні-продукт. Да? Ми розраховуємо, скільки людей може залучитись на курс або наставництво. Так? Також є конверсія з Tripwire у ваш флагманський продукт. Так як розрахувати? Для цього нам потрібна формула P на Q, де P буде потрібна виручка, до якої ви прагнете 200 тисяч гривень, і Q – це буде середній чек, по якому ви будете продавати. Зараз ви все зрозумієте, тут дуже легко, не лякайтесь цим формулами. Якщо середній чек вашого продукту, наприклад, 6 тисяч гривень, а ми хочемо зробити 200 тисяч гривень, то ми 200 тисяч гривень ділимо на 6 тисяч. І виявляється, що нам потрібно 33 і 33, ну давайте округлимо, 34 клієнта. І тут ми використовуємо пропорцію. Я потім надам вам таблицю, де це все буде, але просто зараз уявляйте, так? Якщо у нас 2,5 продажі отут при 500 підписниках, то 34 продажі дорівнює нульове значення. І тепер ми 500 множимо на 34 і ділимо на 2,5. І в нас виходить, що нам потрібно 6800 підписників для того, щоб зробити 34 продажі при середньому продукті в 6 тисяч гривень і заробити свої 200 тисяч гривень. У нас має бути 6800 підписників. Тепер ми будуємо воронку. Ми маємо декомпозувати нашу мету. Підемо знизу до верху. Нижній шар – це наша мета, це 200 тисяч гривень. Далі ми вже зрозуміли, що для того, щоб досягти 200 тисяч гривень, нам потрібно 34 учні. Наступний наш шлях – це 34 учні. Для того, щоб до нас прийшло 34 учні, нам потрібно 6800 аудиторій. У нас з вами було заявлено, що 6 місяців нам на це, тобто тепер ми маємо приводити 1050 аудиторій на місяць. Ми не можемо залишати все це за останнім місяцем. Щоб нам залучити 1050 аудиторій, нам потрібно знати конверсію в підписку. Ми не будемо розраховувати, що якийсь рілс залетить. В середньому підписник в експертному блозі вартує 20 гривень. Але коли ви затестите, ви будете знати, скільки це коштує у вас. 1050 на 20 дорівнює 21 тисяча гривень в місяць ми маємо витрачати на таргет. І щоб набрати тепер 6800 аудиторій, ми маємо вкласти 126 тисяч гривень, це приблизно. І тепер, зробивши декомпозицію мети, ми можемо зрозуміти, чи реальне це наше планування, чи є в нас такі активи, Чи, можливо, ми зробимо вищий чек або додамо там ще ВІП-тарифи. Ми намалювали зараз лише приблизну картину, але тепер ми бачимо це ширше, ніж просто уявно в голові і таке відчуття, та за 6 місяців зароблю, так? І якщо вам здається, що це досяжно, тепер ми починаємо планувати свої дії. Якщо нам це все підходить, ми починаємо ще детальніше декомпозувати. Ми маємо розписати тепер кожен місяць, щоб не залишати все на останній день. Місяць ми ділимо на тиждень і пишемо детальні плани по досягненню мети. Один тиждень ми робимо, наприклад, класну упаковку профілю і візуал. Ми плануємо фотосесію. І тепер, коли ми знаємо, що для того, щоб отримати 200 тисяч гривень колись, нам треба тут лише написати фотографу, це легко. Так? Скажіть, це легко, ніж уявляти одразу весь шлях. Ми робимо маленьку дію, ту, яку можемо зробити сьогодні. Наш весь шлях – це малесенькі кроки. І тому більшість з вас вигорає, тому що хватаються за все. На другий та третій тиждень ми плануємо контент та креативи для таргету. Ми можемо запланувати зробити два класних залучаючих відео і підготувати такий самий лід-магніт, продукт, який ми будемо дарувати за підписку. Ми можемо налаштувати чат-бот по слову «підписка», і ліди будуть отримувати ваш бонус. На четвертий тиждень ми запускаємо таргет і тестимо нашу гіпотезу. Після цього ми вже знаємо конверсію в підписку. Якщо ви витратили 10 тисяч гривень і до вас прийшло 400 людей, то ваш підписник вартує 25 гривень. І тоді ваш наступний шлях – піти в декомпозицію і внести свої дані, щоб розуміти тепер вашу картину більш ясніше. Наступний місяць, перші 2 тижні, ви можете готувати tripwire, якийсь міні-продукт, на якому вже можете щось заробити. Але tripwire – це ніколи не для продажу, це просто для залучення. Не намагайтесь там трошки більше поставити, бо ви приведете менше людей. Ваша мета, щоб більше людей залучилось на ваш флагманський продукт. Ви постійно створюєте контент цей місяць і крутите таргет. Ви готуєте нові креативи, ви готуєте експертні рілс. На третій місяць ви вже можете запустити якусь гру, лоти, міні-марафон. Ми вчимо аудиторію, да, ваш tripwire. Ми вчимо аудиторію у вас купувати. Ми транслюємо їм свою експертність. Ми не чекаємо, доки 6800 підписників у нас буде і потім будемо продавати. Ні, ми монетизуємо вже наявних підписників. У мене, до речі, є 4 крутезних вебінари на 18 годин контенту. Вартує всього 699 гривень, які ви можете придбати. І якщо ви хочете дізнатись, а як монетизувати блог в моменті, я на ньому даю чітку схему, як влаштувати ці міні-продукти, Чіткі послідовні сторіс, які вам треба просто переписати, підставити своє, як вам швидко заробити. І це всього один вебінар з 4, які я пропоную. Там ще продажі в сторіс ідуть, і ще 70 ідей, що ви можете продавати через блог. І відео 20 методів підняття охоплення. Просто напишіть мені в Дірект вебінар і залучайтеся. До речі, зараз це був приклад Tripwire. Так, я продаю вам свої 4 вебінари. Вони, до речі, дуже потужні для тих, хто хоче розвиватись в Instagram, продавати через сторіс. Просто раджу подивитись, ну, я там дуже старалась. Продовжуємо. Четвертий місяць ми з вами продовжуємо декомпозувати. Ми можемо починати тестити гіпотезу з курсом. Якщо вам вже почали писати, а чи навчаєте, а що у вас можна купити, ми починаємо це розкручувати з подачі підписників. В цьому місяці ви маєте сформувати попит і ажіотаж. П'ятий місяць у нас йде діло за прогрівом. Ми готуємо концепт продукту, де, що і як ми будемо продавати, де він буде проходити, куди люди будуть платити, яка структура курсу, бонуси, зворотній зв'язок, чати, куратори, таблиці, де ви будете записувати і як. Все це ви маєте підготувати, щоб зайти на якісний прогрів. І в шостому місяці у нас вже йде запуск. Якщо ви побачите, що це навантаження для вас завелике, або вам не вистачає експертності, то ви розписуєте свою стратегію і декомпозицію відносно цих змін, щоб ви комфортно дійшли до своєї мети. Зараз ми з вами не розписували чітко прямо по днях, ви це зробите самі, бо треба розуміти, на якому ви рівні і взагалі яка ниша. Це є робота індивідуальна. Я, наприклад, з нульової сторінки до запуску свого продукту витратила 3,5 місяці, але це реально було тупо з нуля. До мене перейшло 50 людей, і в мене ще була шатка експертність, я тільки починала. Мені здається, що цей шлях в 6 місяців, він просто крутезний, комфортний, але я, на жаль, не знаю зараз, хто дивиться це відео і чи вам це по ниші підходить. Просто треба не полінитись все розписати від вашої мети. Але ви маєте зрозуміти свої активи і вписати це в декомпозицію. Можливо, треба вам самим ще пройти навчання, тоді ви це вписуєте. Можливо, ви хочете взяти одну людину на безкоштовне ведення, щоб прокачати свій скіл і щоб оформити кейс. В цю декомпозицію ви маєте вписати все, тому що у вас є свої регалії, можливо, у вас є діти, у вас є стороннє навантаження, у вас є робота, і треба розписати свій комфортний шлях. І лише після цього ми йдемо і будуємо контент, і розвиваємо свою сторіночку. А не так, як робить більшість.
Просто зайшли без мети, хаотично кинули допис, хаотично зняли рілс, якісь сторіс познімали, на місяць пропали, блог не працює, все, що робити і так далі. Ваші дії мають вести вас до однієї мети. Вони не є хаотичні, вони є чіткі, вони є послідовні. І у вас не буде паніки, у вас не буде ривків, ви будете йти просто чітко по своїй стратегії. У мене і досі розписан план на місяць, на тиждень і, увага, на день. Просто на кожен день. Я запускаю наставництво, і я виписала все, що потрібно робити по днях. І якщо я бачу, що все бітком, я відстрочую запуск, щоб йти комфортно. Зараз це відео я записую строго по годинам, тому що далі в мене наступні плани. Я маю враховувати всі свої поточні справи, я маю враховувати родину, я маю враховувати свій емоційний стан, щоб не загнати себе, бо ми не лошадь. Бо вигоріти – це перша справа, яку ви можете зробити. Після цього відео ви ще отримаєте таблицю. Те, що я перераховувала вам вище, я зробила в таблиці, і ви можете побачити картину. Вам треба буде просто вписати свої дані, там все зашито в формулах. Я помітила, що ви можете вписати, а що залишається нетронутим, тому що там формула. По суті, щоб монетизувати свій блог, вам треба просто підставити своє. І коли ви визначите, що щоб заробити 200 тисяч гривень, вам потрібно 34 людини, ви можете не знати, як це все робиться, як їх приводити, як робити ці сторітелінги, як робити ці рілси. По-хорошому, на початку треба ще зробити розпаковку особистості, експертності, щоб витягти той весь контент, яким ви будете залучати свою аудиторію, і де ви будете розповідати про свої цінності і закладати сенс. І щоб зрозуміти, що ж транслювати кожного дня, як робити ці рілси, як робити ці прогріви, як будувати контент-план, як робити ці воронки і в кінці кінців запуски. А зараз я вам вже озвучую свій флагманський продукт. 16 жовтня у мене стартує групове наставництво. Місця будуть обмежені, бо це повністю робота зі мною. 8 тижнів плідної праці до продажів і запуску вашого продукту. Якщо я підходжу вам як спікер, ви бачите в мені людину, яка приведе вас до успіху, я запрошую вас на своє наставництво. У мене залишилось лише 5 місць, посилання в шапці профілю і є безвідсоткова розсрочка на 3 місяці. Ви можете цим скористатись. Якщо вам потрібен додатковий зідзвон зі мною, то ви можете написати це в Дірект, і я з вами зідзвонюсь. Я сподіваюся, що за цей проміжок часу ви зрозуміли, як поставити мету і як розписати свою стратегію. Будь-яку мету свою можна декомпозувати. Щоб отримати таблицю, просто напишіть Дірект слово «таблиця», вона вам прийде автоматично. Та просто підставте своїх підписників на сьогодні і побачите свої приблизні продажі і скільки людей у вас може купити. Щоб отримати мої топові вебінари всього за 699 гривень, напишіть, будь ласка, в Дірект слово «вебінар». Чітких вам стратегій. До зустрічі!